Так, всім привіт, мене звати Марічка. Зараз я навчаюся на другому курсі магістратури програми «Культурологія. Проєктна діяльність» Національного університету Острозька академія і почала навчатися на першому курсі також Острозької академії, магістратури і програми «Глобальний комунікаційний менеджмент». До того я закінчила бакалаврат історичного факультету К Н У Шевченка, так що я історик, basically. І паралельно з тим, окрім основної діяльності в Г О «Українські студенти за свободу», в мене ще є купа досвіду двіжів в психологічній службі К Н У, в проєкті Ukrainian Women Studies, в проєкті «Мистецтво змін Українського дому», ну і ще декількох інших проєктах. Тому так, активна я людина. Власне, якщо говорити саме за У С С, то створювалася ця організація в далекому дві тисячі сімнадцятому році як ГОшка, яка просуває цінності свободи в Україні. Якщо про саме свободу, то це економічна, політична і особиста свобода. В тому плані, що умовно людина може йти туди, куди вона хоче, робити те, що вона хоче в рамках закону. Ніхто не буде обмежувати її в плані економіки, якоїсь економічної діяльності, нижчі податки і тому подібне. І паралельно з тим просувається ГОшка ідеї лібертаріанства як соціально-економічної системи. А зараз У С С активно бореться, в принципі, за свободи в Україні, за студентський рух, активність, ну і, в принципі, як основні цінності це об'єднання, навчання, мобілізація, тому цим ми і займаємося. Oh well. <laughs> Острозький осередок найменший і наймолодший з усієї організації, а нам скоро рочок. Тому ми чекаємо на привітання. Попри те, що осередок манюнький і, в принципі, існує десь плюс-мінус рік, ми встигли взяти участь у всеукраїнському есесівському проєкті до Дня Гідності та Свободи. Цей проєкт називається Freedom School. І це був ряд уроків для учнів по всій Україні, власне, до Дня Гідності і Свободи, під час якого ми е, розказували учням про те, що таке була Революція Гідності, які були її першопричини, події, чому вона важлива. Це було дуже мемно, тому що більшість учнів, ми в них питаємо, а ви брали участь в Революції Гідності? А вони сидять, так дивляться, нам було по п'ять років, ми нічого не знали. Це було дуже мило, але так. І опісля, в квітні двадцять п'ятого року, тобто цього року, ми провели наш перший великий проєкт «Форум Код Свободи». Він був отам, в замку князів Острозьких. І це було масштабнішою версією, по факту, уроків до Дня Гідності. Бо ми вирішили взяти три ключові революції нашого часу – революцію на граніті, помаранчеву революцію і революцію гідності, розказати про них, все, що з ними пов'язано з історичної точки зору, і потім дати людям приклад того, як вони самі можуть робити революцію, провівши їм пару тренінгів з протестної діяльності і з документації подій. Так що так, це були два класних великих УССівських проєкти в Острозі.
Далі буде, це сто відсотків, бо ми набрали нових людей, до нас вступило три нові дитини, три нові людинки, і ми дуже раді, що вони в нас є. Ну і, в принципі, щось буде класно. Є воля робити все, що ти хочеш. Ти можеш бути просто активістом, собі ходити, десь там чилити, ходити на заходи, якісь проєкти робити, просто їздити в сусідні міста до друзів на проєкти. Можеш зарядитися, щось дуже жорстко взяти свій проєкт зробити. Це може бути в цьому плані теж все, що хочеш. У нас були проєкти в стилі е, кінофестивалю. Типу, у нас люди такі, ми хочемо займатися кіно. Прошу дуже. Вони виграють бюджет, роблять кінофестиваль. Були симуляційні всякі моделі В Р У, моделі держави, тому подібне. Були маленькі проєкти, типу, там, провести Liberty Game. Це, типу, як мафія, але лібертаріанська. Типу, людина може займатися всім, чим хочеш. Хоче перекладати, прекрасно, у нас є департамент просвіти, який займається перекладами. Хоче робити громадську активність, прошу дуже, департамент громадського спротиву, всі якісь протести і тому подібне, У С С цим займається. Так що так, можна просто ходити і чилити, їздити на заходи, мати, не знаю, прийти на бал соборності, танцювати. У нас є своя традиція кожного року в район Дня Соборності, тобто це двадцять друге січня, але десь от в цей період, коли там найближчі вихідні, такі оп, робимо бал. Ну, тут це таке комплексне питання. Багато чого, в принципі, в активізмі, і не тільки у есесівському, а загальному тримається на внутрішньому ентузіазмі. Просто на початках це чисто ти просто хочеш щось робити, цей ентузіазм початковий. А вже пізніше це ентузіазм в стилі, ну я почав, я хочу закінчити цей проєкт, або цю якусь систему, або якусь двіжню, просто вже як по накатаній іде. Ну і в принципі це така штука, що ти втягуєшся, бачиш, що роблять інші, сам хочеш щось робити, і це вже йде далі сніжним комом, і ти не можеш з цього вилізти. Я третій рік не можу з цього вилізти. Тому так, на початках ентузіазм, а потім підтягується бажання щось робити, підтягується класна команда, підтягуються друзі, підтягується бажання бути на оцій хвилі, постійно щось робити. Ну і так люди і живуть. Ну і крім того, навіть в У С С то не просто ти робиш і робиш, і ніхто тобі дякую не скаже. А в нас є окрема штука, коли, по-перше, тобі дякують за те, що ти робив, реально живі люди, не просто фідбек-формочка, а до тебе може підійти голова там сусіднього осередку і сказати: блін, ви Острозький осередок, ви круті, приїдемо до вас. І ти такий: клас, до мене хтось приїде, є, хочу робити. Отак от. Якщо це якісь великі проєкти, то є система, коли людину можуть прям нагородити за те, який класний проєкт вона зробила.
Ну, і, в принципі, це таке, коли до тебе на якомусь великому з'їзді або на тому ж балу соборності підходять такі: хм, я тебе знаю, ти зробив якийсь дуже крутий проєкт, я тебе знаю, ти класний. І людинка така сидить, думає: вау, мене знають. І це теж заряджає трошки щось робити.
Угу.
Ну і, в принципі, не тільки серед УССівців, а коли просто, от коли ми закінчили робити Код свободи і вже організатори збирали всі речі, до мене підійшло двоє учасників, які: клас, ми не цікавились історією, а от побули на вашому форумі, тепер цікавимося. Що можете порадити? Ти стоїш такий: клас, порадив щось, потім діти тобі пишуть: клас, ми почитали про історію, ми я краще здав ен ем те, дякую. От, і це такі маленькі-маленькі штучки, але воно дуже бустить щось робити. Так що так. В принципі, ну, студентські ініціативи, вони на те і заточені, щоб в якийсь момент щось взяти і популяризувати. Умовно, якщо ми беремо, ну, давай, не УССівську ГОшку, БУР, будуємо Україну разом. Люди взяли і взялися популяризувати відновлення країни і настільки його запопуляризували, що тепер купа людей, які ніколи не тримали, умовно, якийсь шпатель в руках, ніколи не бачили цемент вживу, їдуть на всякі двіжі від БУР і вчаться будувати. От просто люди захотіли популяризувати якийсь двіж, може комусь з бурівців колись було цінно саме те, що треба щось відновити, і воно переросло в щось велике. Це не зовсім про культуру, але це про те, як от щось популяризується. Просто комусь щось колись було цінне, він вирішив запустити це, або вона вирішила запустити це на щось більше, і тепер навколо цієї маленької речі крутяться сотні людей. Якщо брати культуру, то тут, в принципі, все тримається на тих же ж людях. Умовно, я дуже люблю Острог, хоча я родом не з Острога, але в Острозі я провела значну частину <laughs> свого життя. І тому, коли навіть ми на е, навчальних парах, е, у нас було завдання е, взяти якусь культурну пам'ятку Острога і з нею зробити якийсь проєкт, я сиділа така: так, давайте, хочу, дуже хочу, дайте гроші, я це зроблю. Типу, це все про те, в чому люди бачать цінність. Хтось бачить цінність, умовно, в татарській вежі <laughs> на в'їзді до Острога і популяризують її. Хтось бачить цінність в тому, як навчити людей правильно тримати шпатель і, умовно, відбудовувати будинки. Це все на якихось особистих ініціативах спершу будується, а потім переростає в щось більше. Багато чим, дуже багато чим. Це common ground, що багато хто недооцінює гуманітарні спеціальності, ту ж саму культурологію, філософію, історію. Навіть коли я вступала на історичні, то основне питання від батьків, їхніх знайомих і друзів було, типу, ти вийдеш з дипломом історика, ти підеш в школу працювати вчителькою історії? Я така, о, ні, не, не піду, буде щось набагато краще, цікавіше. Тим, хто вступає і хоче вступати на гуманітарні спеціальності, основне – це Відстоюйте свою думку. <laughs> Батьки колись зламають, дозволять вам вступити на історію або культурологію. А так, якщо загально говорити про спеціалістів, то хороші спеціалісти, от саме хороші, бо спеціалістів є багато, у нас кожного року випускають там декілька тисяч правників толку. Але хороші спеціалісти знаходять свою нішу і її розвивають. В наш час, враховуючи інформаційну війну, враховуючи купу фейків, які є про Україну і українську історію, культуру тим паче, це дуже важливо їх розвивати і, умовно, кожен раз і самим українцям, і тим ж самим європейцям нагадувати, що дивіться, ми є, ми існуємо, у нас є дуже велика історія, у нас є дуже глибока культура. Умовно, українська культура – це не тільки борщ, вареники і якісь там, не знаю, співанки. І то ми за борщ воюємо з москалями, типу, <laughs> не перший рік, не перше десятиліття. Зараз дуже важливо, в принципі, дати розуміння тому, наскільки в нас велика і глибока і класна історія і культура, самим це <laughs> зрозуміти і потім нести це в світ. Бо, умовно, можу дати приклад. В березні цього року я була на Еразмусі. Крім України, у нас там була Румунія, Польща, Чехія, Словенія, здається. І ще ніби якась країна, не пам'ятаю. Типу, в якийсь момент ти розумієш, що ти сидиш на кухні, ти е, розказуєш якомусь там словену, який сам до тебе підійшов і запитав про ситуацію в Україні, ти йому стоїш, розказуєш про те, що українці вбивають росіяни, вони нас вбивають сотні років. В нас зараз повна війна, до того були теж катаклізми, ну, великі і геноцид. А через п'ять хвилин цей же ж самий словенець тобі каже: окей, а де ділися російські актори з українського телебачення? І ти такий, dude, what the fuck? Нащо я тобі тільки що півгодини розказувала українську історію? Вивчення і, в принципі, гуманітарні спеціальності готують е, юних українців до того, щоб бути класними експертами і потім нести е, знання про Україну і нашу культуру в світ. А це зараз дуже важливо. Ірма Вітовська колись давала класне інтерв'ю, я не пам'ятаю вже кому, але вона тоді сказала цитату, що українці не бояться виборювати свою історію і свою свободу, але не можуть її втримати. І я потім передивлялася курс історії України і, в принципі, історію України така, де, це дуже правда. І це один з уроків про те, що українці завжди готові щось бороти. Чи то срачі в Фейсбуці, чи це якийсь великий глобальний ворог, українці завжди готові боротися. Але ми не можемо його втримати. Приклади, якщо історичні брати, вже часи Київської Русі, імперії Русь, якщо правильно говорити. Велика імперія, міжнародні зв'язки, сильна і армія, князівський рід, все окей, свободу собі здобули, маємо класну країну. Не змогли втримати.
Просто не змогли втримати, бо в якийсь момент наш княжий рід не установив оце правило наступництва, і, умовно, княжа сім'я розвалилася. Потім були монголи, потім роздроблення князівства, ну, далі історію ми знаємо. Мандруємо далі. Козацькі часи. Богдан Хмельницький. Теж все прекрасно. Відбудували свою країну, Гетьманщина. Міжнародні зв'язки прекрасні. Хмельницький листується з Кромвелем. Пояснює йому, як робити в Британії революцію. Умовно, все супер. Е, немає наступника. Тиміш гине у війні. Юрія, ми всі знаємо по історії, там нічого хорошого не вийшло. Окей, йдемо далі, двадцяте століття. Є ніби вже У Ен Ер, все окей, трошечки е, стабілізується держава. Е, українська делегація їде в Штати, в Канаду представляти Щедрик. Про український ансамбль говорить весь світ. Е, міжнародні відносини установлюються, відкривається в дев'ятсот вісімнадцятому році перше посольство України, здається, в Німеччині. Типу, міжнародні система, все працює. Не домовляються між собою керівники, немає наступника, який це все підхопить, складе і піде далі. Here we are, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що буде далі? Тобто це основний урок про те, що та, українці, ви дуже класно боретеся. У нас дуже передові технології, у нас дуже заряджений народ. Типу, втримати е, державу тоді, коли в тебе не вірить ніхто, це да. Це, ну, змогли, ну вони. Але треба в якийсь момент поборолися, відвибороли, а тепер втримайте. Ну, просто втримайте. Студентські рухи дуже впливають. В принципі, українське студентство – це прям феномен, який треба вивчати під мікроскопом, бо наші студенти – це щось із чимось. Студентські рухи гарно впливають на політичну ситуацію в країні. Е, найостанніший випадок – закон проти НАБУ і САП. Всі знають, всі читали, дуже велика хвиля невдоволення піднялася в соцмережах. Студентство взялося, вийшло, намалювали плакати, закон відмінили. Приклад того, як студентство зібралося, сказало, нам це не подобається, і дуже змінило всю систему. Що з цього буде далі, я не знаю, бо я не політичний аналітик, але так, найбільш актуальний приклад того, як студентство впливає на політику. Це, до речі, теж таке комплексне питання, бо в цьому моменті я можу сказати, що навпаки активне студентство зараз є бульбашкою. От, умовно, я знаю, що я є в бульбашці цього активного студентства, навколо всі мої друзі, знайомі говорять українською, слухають українську музику, підтримують там українських видавців. Частина з моїх друзів воює, тому я знаю, що це все активні люди, які шарять історію, шарять політику і хочуть щось робити в цій країні.
З іншого боку, є, коли, умовно, навіть я виходжу з своєї бульбашки, то ну, це дереалізація дуже капітальна. Бо є люди, які пишуть, ну, ті ж самі студенти або учні, які слухають російську музику, які говорять російською і взагалі не розуміють, а в чому проблема. Оце сумно. Але якщо казати, то та, молодь така трошки поляризована. Тобто є ті, хто готові зараз йти і щось робити хороше, є ті, які лежать і не розуміють, в чому проблема. Чи живе молодь в телефоні? Ну, логічно, що живе. Ми всі живемо в телефоні. Бо там зараз весь основний потік новин, інформації, тому це нормально, що ми живемо в телефоні. Це звична частина нашого життя. Але от та, студентам, особливо активному студентству, то можна сказати, що треба виходити з бульбашки е, своєї, бо в твоїй бульбашці все може бути прекрасно, але буквально за її стінами все дуже погано. І якщо є можливість, то тягнути неактивних студентів, втягувати їх в якийсь актив, щоб вже твоя бульбашка росла і збільшувалася. Може, потім вона стане загальною такою сферою, і всі будуть в активній бульбашці, всі будуть активними. Не варто відкидати той момент, що частина молоді просто не хоче в це включатися. Їм живеться так, як живеться, це теж окей. Може, вони класно вчаться, потім стануть спеціалістами на своїх місцях роботи, їм вже не треба буде цей активізм. Можна допустити, що частині молоді воно просто не треба. Знову ж таки, не всі мають бути активними, десь бігати, щось робити, кудись їздити. Спокійні люди теж треба. Якщо казати про те, що прям може заважати, допустимо, сидить людина десь собі щось хоче робити, не знає де. Це проблема того, що не вся молодь знає про студентські ініціативи. Багато хто може просто не знати про можливість долучитися до студентських самоврядувань. В себе в університеті, на факультеті, в коледжі або навіть в школі. Бо ну, ніхто про це не сказав. Так само і ГОшки. Вони можуть жити ніби в своїй бульбашці і думати, що та, блін, про нас всі говорять, а потім ти ловиш рандомну людину, вона така, та ні, я ніколи не чув про вас, хто ви взагалі такі, розкажіть більше. Тобто це проблема цієї комунікації і е, про те, щоб більше говорити про самих же себе. Тут може включитися якийсь синдром самозванця про те, що ой, блін, я і так постійно про себе говорю. Ні. Це просто треба шукати нові цільові аудиторії і нові сфери, нові місця, де ти ще про себе не говорив. І, умовно, просвітлювати людей в тому, що, дивіться, є такий студентський двіж, є ГОшки, є ініціативи, молодіжні центри. Умовно. Тобто тут проблема незнання і може ще бути проблема, якийсь там, не знаю, рандомний студент або студентка бачить когось активного і сидить, паяється, що, блін, та вони так класно багато всього вміють, там і проєкти роблять, і відео знімають, і інтерв'юшки пишуть, і щось монтують, і це все, а я цього всього не вмію. Ну все, вони мене не приймуть, я не буду до них навіть носа потикати. Ні, я не <laughs> думаю, що так може бути. Дуже багато є моментів, що в ГОшках тебе вчать. Тобто людина може прийти взагалі без знань чогось цікавого, через рік вона вже буде все знати, все вміти, пробувати вчитися нове. Тобто це теж треба, головне перейти оцей страх і розуміти, що всі колись нічого не вміли. Всі колись вчилися писати текстик, всі колись вчилися налаштовувати там камеру на телефоні, ну, але через рік-два вони сидять і знімають якісь суперові відоси, вони пишуть велетенські класні пости, роблять гарні дизайни і збирають там, умовно, проєкти на сотні реєстрацій. Зараз відкриється моя окрема особистість, да, моя Римська імперія. Умовно, шикарний приклад, ідеальний приклад – це Південна Корея. Взяти історично, п'ятдесят років тому про Південну Корею ніхто нічого не знав. Це була маленька країна післявоєнна, розділена, з великим рівнем бідності. І це все. Currently Південну Корею всі знають, всі знають, хто такий гурт бі ті ес, всі знають, хто такий група Blackpink. Купа людей дивилися, мультик недавно вийшов Huntrix. Це був гурт про е, трьох дівчаток, які боролися з демонами, співаючи пісні. Типу, на Нетфліксі вийшов, одразу став найбільш популярним їхнім продуктом. Для мене найкращим прикладом цієї м'якої сили, культурної експансії в світ є Південна Корея і їхня південно-корейська хвиля. Вона там, ну, типу, хвиля називалася Халю. Це буквально була оця культурна експансія в світ. Вони тихо, крок за кроком, по чуть-чуть влізли всюди. Заходиш в музичну сферу, прекрасно, у нас є гурти EXO, ті самі бі ті ес, Blackpink, Twice, всі десь хтось має якусь одну пісню з кей-попу. Точно слухали. Ідемо в кулінарну сферу, купа ресторанів, кав'яреньок пропонують свої там кімчі, якісь токпокі і солодощі корейські. Ідемо, умовно, в акторську сферу або в кіно. «Паразити» фільм здобув Оскар недавно, Південна Корея, прошу дуже, корейські дорами, типу, це все, це от вони. І оце реальний приклад того, як люди, я не знаю, звісно, чи це була політика держави їхньої зробити таку популярну свою культуру, чи воно якось само вийшло, але це гарний приклад того, як через отаку культурну дипломатію, м'яку силу, якісь культурні процеси, всі зараз знають про Південну Корею, купу людей, квитки на концерти південнокорейських артистів розлітаються в перші секунди, як тільки вони публікуються. Постійно великі перегляди дорам, постійно великі перегляди фільмів. Корейські актори зараз ввійшли в Голлівуд дуже гарно. Тобто от Україні би повчитися. Як зробити так, щоб, умовно, за якісь умовні п'ять років про нас говорили всі, умовно, якийсь український фільм вже виграв Оскар не в секції документального кіно, а прям в секції ігрового кіно, і нам, умовно, нагородили там найкращий режисер, найкращий акторський склад, щоб, умовно, по світу вже не було е, цього питання, е, чиї вареники українські, польські чи російські, <laughs> тобто кулінарію е, взяти. Ну і щоб наші актори також грали в закордонних фільмах набагато більше. Так само, як це зробила Південна Корея. Коли називаєш слово дорама, ти тепер розумієш, що це, ага, це серіал на шістнадцять серій, кожна серія від сорока п'яти хвилин до години, і це суто корейська сфера. От можна щось таке, україн... я не знаю, як буде називатися український аналог дорами, але це було б класно. Я не знаю, чи це можна назвати прям soft skill окремим, але вміння ставити питання. Ну, допустимо, щось сталося, і ти не сидиш такий, ну окей, добре, щось сталося, піду собі далі щось робити. А підійти, там, не знаю, до якогось виконавця, там, до голови сільської ради, міської ради, до свого керівника наукового, до викладача, там, професора, і запитати, а чому так? І не боятися це ставити це будь-яке питання в тому плані, що ой, блін, як я підійду до такої людини і буду ще свої питання ставити. Ні, оце вміння ставити питання, воно дуже важливе, бо е, своїм питанням, може хтось інший, тому свого кола оточення, теж хотів поставити це питання, але боявся. А ти такий ідеш і ставиш. Ідеш і питаєш. Це хороший skill, ну, не боятися це робити, в тому плані, що, по-перше, це піднімає загальну усвідомленість того, що відбувається, це об'єднує людей, і це завжди це вміння триматиме людей при владі в таких в обережності і розумінні тому, що вони мусять давати звіт собі, в першу чергу, і звіт іншим людям про те, що вони роблять. Що в будь-який момент вони могли дати відповідь на те чи інше питання. Тобто вміння ставити питання. Топ skill. Це ж саме по софту вміння, не знаю, говорити. Бо оце того питання, що молодь вся в телефонах, да, треба виходити в реальний світ і вчитися говорити. Е, словами через рот, е, для того, щоб тебе почуло, щоб ти міг донести якусь думку, якесь своє твердження, поставити питання те ж саме, його теж треба словами через рот ставити. Компетенції якісь, якщо за це казати, то ну, треба історію вивчити. <laughs> Це так. Щоб в будь-який момент, якщо ви вже за кордоном, десь там на програмі Erasmus, або поїхали вчитися на півроку за кордон, або просто поїхали в якусь відпустку, або до родичів, от ви могли дуже класно з усіма підтекстами, з усіма нюансами і моментами пояснити ту чи іншу тему, якщо до вас раптом хтось підійде запитати. Тому так, по софту, то <laughs> вміти ставити питання і вміти говорити, ну трошки такий софт а-ля hard трошечки, то вивчити історію.